О С Б Б не для киян. Цьогоріч у столиці створили лише сімнадцять таких об'єднань, хоча планували аж тисячу. Тому реформа Ж К Г провалилася. У найближчі два-три роки міська влада обіцяла виділити на неї мільярд гривень. Посадовці ж кажуть, проблема не у наявності коштів, а у недосконалому законодавстві, якого так і не змінили. Туди мали внести важливі поправки щодо діяльності О С Б Б.
Починаючи від їхнього створення, кінчаючи закріпленням землі за О С Б Б, питання виділення коштів на перший капітальний ремонт. В зв'язку з тим, що у нас на сьогодні немає таких можливостей вирішити на місцевому рівні всі ці питання, тому і у нас погано йде створення О С Б Б, і по всій країні теж.
Перший ремонт після створення О С Б Б мав би робити колишній власник будинку, тобто муніципалітет. Однак у столиці грошей на це не вистачає. Міська влада намагалася залучити інвесторів до реконструкції інфраструктури і обіцяла їм компенсувати витрати протягом десяти-п'ятнадцяти років із платежів споживачів. Така практика існує у багатьох європейських країнах, але більшість вкладників відмовляється від участі в подібних програмах, бо сумніваються в поверненні коштів.
Треба, щоб безпосередньо громада контролювала фінансові потоки, які не доходять до місцевого рівня. Від вулиці, від кварталу, від району. Надавали відповідні запити, і щоб держава відповідала на ці запити в установлений законом термін.
Окрім того, потрібно докорінно змінити законодавство, щоб забудовники не створювали об'єднань співвласників і не нав'язували жителям своїх управлінських компаній, а також прокладали нові комунікаційні мережі, а не врізалися в старі. Адже це створює для них величезне навантаження і призводить до аварій, кажуть фахівці. Мовляв, люди активно створюватимуть О С Б Б лише тоді, коли на ринку комунальних послуг діятиме конкуренція. Василь Дендін, Наталія Андрійчук, телеканал U B R.